Добрий ранок, любі друзі, любителі прекрасного, всі, хто гості мого каналу, всі, хто заходить на мій канал. Ось покажу вам оцю троянду. Я вже показувала її. Ось вона зовсім розквітла так красиво. Ось троянда дуже красива. Якщо це з плетистих, то це дуже красива плетиста. Я не знаю, з яких. Може, а може, ну от базальник у неї, он, десь 2,20, вон вона, он цвіте, базальник от її. Оце. Я ще не можу її оприділити же цю троянду. Що вона мені покаже, як на той рік, що їй робити. Так що, якщо, може, знаєте таку троянду, підкажіть. А ця ось красивенна, чорна троянда, бакара. Дуже красива. Темна, темна. Тут два кущі її, кущі вузькі. Так що один кущ сажати це нема смисла. От два куща, да, вона смотриться з двома кущами. От така вона. Вон. Так, сьогодні будемо говорити про обризування роз, про прискання. Я вже з 6 часов їх пробризгала, от дивіться, стоять вони живі, здорові, красиві, лист красивий, нічого не попалено, нічого не згоріло, нічого не той. Так що будьте на моєму, оставайтеся за мною. Продиктую, чим я все це робила. Ось червона шапочка, Роткепхен. Ось тут це той сад, який убійственний у мене. Це Джулія Чайлд. А це ось розквітла діадема. Вон цвіте. Супер-трупер. Ось ця біла акіта цвіте. Ну, цій вже 3 роки. Вона завжди у неї метр і узка вона дуже така. А в мене їх два кущі. Якби ж я знала, що вона така вузька, я б підсадила їх просто два, а тепер вже не хочеться її пересаджувати. А це, якщо правильно, якщо дійсно вона, називається Вікторія троянда. Кущик такий невисокий, ну, сантиметрів 50-60 може. Ну, троянда розкривається гарно. А ось яка гарна троянда. В тому році я її пересадила, і це вона ось сидить і сидить і сидить. Квітки, звісно, в ній красиві, але вона ж засіла. У ній в тому році було 1,5 метра. Браття Грім.
Не переставає цвітуть. Ось аскот. Який кущ теж наростив метр 40, навірно, і ширина метр 40 у ньому. Він ніколи, цей браття Грім, ніколи не стоять без квітів. Он, заново он починають зацвітати, вон, бутони понавикидали, і опять будуть так же цвісти. Ось Ред Леонардо да Вінчі. Тут рядом же ж Леонардо і Ред Леонардо. Ось яка красива квітка. Ліандра. Он, пчолка. Нектар п'є. Ось які квіти. Ось рядом же ж Леонардо да Вінчі. І тут тобі вон ваніла парфюм. Вот вона сиренева розквітать буде. Вот це все цвітеться королева сада. Вон. Крокус Роуз. Хочу на той рік композицію зробити красиву. Вон. Цвіте ай свою. Он розквітає чотири сезона. Он який базальників, дивіться, стільки буде тут квітів багато. Вон, дивіться, які. А ця яка величезна, тут така троянда, висота вже метр 20 у неї і ширина, мабуть, як не більше. От вона, бараліна розпускається. Вон базальники скільки повикидала, які квітки. Це ось красива трояндочка, весняна посадка. Принцеса син Марі Хосе. Оце вона така коралового кольору. Ну, ось, дивіться, ось Артеміс. Якби були в ньому тріпси, він би ніколи не був таким білим. Білий, білий, як сніг. От просто. Ви бачите, що значить правильна обробка саду? І лист би, якби були ці заболівання, листя б не було таке вон. Все зелене. Вон. І на кожній троянді, дивіться. Одна троянда в мене там, вона всю життя хворіє. Вон, дивіться, яке листя на трояндах. До краю, везде.
Ось вона, красивенний фальстаф. Прямо величний такий, мощний, могучий. Ох, ох, аж де он базальник. І кажуть, треба знімати не так, як ви знімаєте. От, ровно камеру. Як я її ровно буду держати, якщо у мене метр 58, а у неї 2 метри висота? Як її можна загоризонталити? Це ж не то, що метровку там можна зробити. От фальстаф оце. Цвіте дуже красиво. І вже довго. В тому році він сразу раз і облітав. В цьому році він уже довго цвіте. Амадеус тут. Хтось нова друга зацвітає. Тут от теж аскот. У мене їх там. Ну от же ж вон. Он Керрі горить. За ними пінк диадем за ним. От, вон вона. Ось вона. Тереодор. Не дождуся я. Ось дивіться, яка в мене краса є. Ну я ж її не дождуся, бо котята ж тут тепер стали гратися у мене. Гвоздичка. Хоч би подивитися, чим вона цвісти, яким буде. Так не дадуть. А вон цвіте даже. А от я вам покажу. А ну, де вона там? А, вона. А ну. Вон, дивіться, біла цвіте. Поваляли. Маліті. Ось. Рожева цвіте. Спрейка. Ну, як не покажеш оцю красивенну? Ну дуже красива. Ось скільки вона вже цвіте в нас тут. Августа Луїза. Ну, саме неперевершена вона. Були б трипси, ніколи цвіток не розкриється. Якщо будуть трипси, він його заїсть і він просто не відкриється. Вот она, Шакенборг, красавица весенняя. Вот она, утопия. Вот. Он дальше, он, дивіться, який он розцвітати починає Оранж Бебі, він позже. То далі Deep Impression цвіте, вон цвіте дві жовта з червоним англічанки. Он Боїнг, за ним Кнокс. Ось Букаву.
Це серая мента. Сейчас вот. Вот она. О, красивенна. Принц де Монако. Все ще. Тоже вже. А от цвіти. Ну, більших квітів просто не буває, мабуть, в саду. Сантиметрів 15 оце вони. Ось. Луї де Фінес. Хай їх 4 зараз, ну їх було то багато. Зараз 4 от тільки, 5 там, п'ятий є, 5. Ну вони ж дуже здорові. Вон Емільєн Гійо, вон зацвітати починає. Теж. Зараз підемо. Ну ось. Ось як пройдеш мимо отакої красоти. Вон вся просто вон рожева. Дальше теж така ж сама червона. Всі ви їх, звісно, давно знаєте вже мої ці троянди. Ось, ну, ось оця роза ніколи б не розкрилася, якщо б у неї були тріпси. Вон, дивіться. Ну я ще ж бризгаю не тільки від тріпса, а й від кліща, і від гусениць, від всяких. Ото всього. І ще й додаю туди комплексне удобрення. Зараз я розкажу, що я куди додаю. Ось цвіте. Дивіться, доктор Масад. О, о який велич, красивенний. А ось Шарль де Голль показав свою красу. Дальше вон Ангела стоїть красиво. Дальше Експлорер. Ось підійду до цього красивого куща Артеміса. Висота в нього десь метр, ну, метр 30, навірно, може більше. Ось дивіться, який він чисто-чисто білий. Гляньте. Гляньте, з нашим, якщо ви по-моєму все робите, у вас ніколи трипса не буде. Тільки появиться, він сразу ж іщезне. Так. Записуйте, чим я бризгала сьогодні троянди. Актелік, Енжіо, теж додаю це все від трипса. Прованто Вернал, Спасатель Роз теж добавляю. Там есть и тоже и комплексные там удобрения, и всякие эти добавки всякі.
Це от трипсов і кліща вони, і от всіх вредителей. Комплексное удобрение. І ще я добавляю, у бутилки в мене є там, Актофіт 10 мг на 10 літрів води. Оце все у бакову смесь. Ну, у бачок робимо, заливаємо водою 10 літрів чи 8, ну скільки у вас там, ну, у мене 10, я 10 заливаю. І пробризую. Оці стільки-то роз у мене, троянд же ж багато. Оце я одним оприскувателем все обризгала. Оприскуватель новий той, гарний в мене. Так що бризгаю швидко. Ось. Аваланш. А ось. А ось краса. New Fashion. А он які кущі розрослися. Еден Роуз, два ж кущі тут. От зараз покажу. Квіточка даже одна є, вон вона. Тут перше було цвітіння, зараз не буде його. Зараз він базальники гоне, хай гоне собі. Це ось принцеса Маргарет, краун принцеса Маргарет, вон який квітка. Теж базальник, он, дивіться, метр 80 вигнала. І ось другий. Мені вже кажуть, що ви з ними будете робити, там вони заб'ють вас, Маргарет, усе на світі. Ну, будемо дивитися, що буде. Ось вон. Ось краса теж. Jubilee Celebration. Квіточка невелика, ну, і це ж теж весняна посадка. Ну, зато їх багато вон буде. Хай цвітуть собі, хай все процвітає. Ось розкривається чотири сезони. Фу, чотирьох вітров роза. Вона може яка й не розкриться. Це така, а ось вона. First Lady. Вон, дивіться, яка леді. Трошки припалилася сонце. Це сьогодні нема сонця. А то ж ось, а ось буде Копакабана розпускати свої он які базальники. От це помпанела. От оце мені троянда. Ну це ж теж перший рік вона. Це Муріан. От перший раз вона відкрилася. Оце второй раз, і вже, мабуть, третє оце цвітіння. Вона ж не відкриється.
То, що дожді були тоді, все, бутон вон закуклився і все, нема. То сонце їй мішає, то дощ мішає. Ну, це ж теж така сама ось. Фредерік Містраль. Вона мене теж щось розочаровує. Я їх насадила багато, не знаю, що, як воно буде з ними. От. От яка квітка красивенна. Дарсі Басел. Які квітки тут. Кольору такого дуже красивого, малинового. Ну і в цієї ж такий самий колір. Це ж теж, мабуть, теж Дарсі Басел. Я думала, що ні, ні, це, мабуть, теж вона. Ось зараз я приложимо ми квіточку. А ну я ось сломлю. Та, зломила. А ну цю ось зломлю. Зараз приложимо до тієї. Ну, дивіться. Ну, гляньте. Он, гляньте, ось ця і ось. Одне в одно. Значить, і то Дарсі Басел. Тепер розібралися ми з трояндами. Ото дві красиві Дарсі Басел і ще й ця Дарсі Басел. Значить, три в мене тепер їх. Аромат тут, звісно, умереть не встать. А ось Бенджамін Брітен. Теж весняна посадка. Вон, кущ він собі хороший наростив, уже великий кущ. Такий він гарний. Сантиметрів 60 на 70, наверное. Ну, такий от. Гарненький. Компактний. Ну, це, не знаю, це теж, наверное, Ерик Таберлі. От. Діп Поттер все ще квітне. Така холодна квітка. А от он. <laughs> Те ж саме. Луї де Фінес. А от вона. Ну, це прекрасна троянда. Дуже, дуже вона мені подобається. Лавіла Кота. Дивіться, яка вона. Прямо чарівниця якась. І вся-вся, от, сразу вона вся оце розцвітає і буде держати довго квітку. Їй ні сонце не страшен, ні дощ. Кущ хороший наростила собі. Чого їй не жить? А ось вона. Дивіться, яке чудо з чудес. Вестерленд. Гляньте. Гляньте, який він. Вон.
І вон іще кущик один такий же ж. Теж вон, який. Гляньте, красуня яка. Вестерленд. Це теж уже второй раз, мабуть, цвіте вона. А ось буде графіня Хандерберг. Тут вона на сонці, я її там посадила в тіні спеціально, щоб. А на сонці вона, он, базальники, які видала великі, головне. Не знаю, буду. Хотіла її пересадити, ні, буде тут сидіти. Ось, оце френезі. Рабусти. Теж заполонять все. Фантазія Мондіаль. Ось. Ось вона. Шнеє вальцер. Аромат такий хороший в неї. А ось. Ось. Джейн Гелвей. Це френезі. От така розквітає вона, оранжево розквітає. Ну, а тут от усе заполонила рабуста. Виросла більше метра із крахатулечки. А от вона, от, Версанні чи Версігні, Версігні, ось така троянда. Теж весняна посадка, набрала вон метр, ну, 20 точно, то й більше. Ось базальник який. Ну, тут квіточку цю можна обломити. Посередині вона перша розквітла, а ті хай собі не мішає їй. От вона така. Це Ерік Таберлі. Ага, от іще. Вон, дивіться, який це ось іще. Елоді Осюєн. Троянда. Ніжно рожева.